Знайоме відчуття, коли є геніальна ідея для відео, але як перетворити цю іскру на ролик, який справді захопить? Сьогодні ми якраз і розберемося, як збудувати надійний міст від задуму до готового відео. І головний інструмент у цьому – сценарій.
Так от, власне, в цьому і полягає головне питання. Як взяти щось таке абстрактне, як ідея, і вдихнути в неї життя? Надати форму, структуру, емоції, словом, як зробити з неї історію, що чіпляє? Давайте шукати відповідь.
Уявімо, що ми вирушаємо в подорож без карти. Ну, шанси заблукати досить високі, правда? Сценарій – це і є така собі дорожня карта у світі відео. Це не просто текст, це чіткий план, який веде нас від першого кадру до фінальних титрів і просто не дає збитися зі шляху. Гаразд, перш ніж ми розберемо сценарій буквально на атоми, давайте з'ясуємо, а навіщо він взагалі потрібен? Може здатися, що простіше взяти камеру і вперед творити. Але, як ми зараз побачимо, цей фундаментальний крок насправді може врятувати весь проєкт?
Насправді причин три, і всі вони надважливі. Перше – це структура. Сценарій – це скелет, який тримає всю історію і не дає їй розвалитися. Друге – це просто колосальна економія часу. Замість хаотичних зйомок і десятків дублів ми рухаємося за чітким планом. Ну і, мабуть, найголовніше – чіткість. Сценарій гарантує, що ключова ідея не загубиться і точно дійде до глядача. Окей, ми зрозуміли, що сценарій – це наша дорожня карта. Але як вона виглядає? З чого складається? Насправді, її анатомія геніально проста і базується всього на двох основних компонентах.
І ось вони. Це класичний і, чесно кажучи, неймовірно ефективний формат із двох колонок. Зліва ми описуємо абсолютно все, що глядач бачить на екрані – дії, картинку, ракурси. А справа – усе, що він чує – діалоги, музику, будь-які звуки. Це просто геніальний спосіб синхронізувати картинку та звук ще на етапі ідеї.
Скажімо, в колонці відео ми можемо написати «Крупний план, рука головного героя повільно бере зім'яту пластикову пляшку». Або так, загальний план, величезна купа сміття на тлі заходу сонця. Кожна візуальна деталь тут важлива, вона створює настрій. А паралельно з цим у колонці аудіо ми додаємо те, що почує глядач. Це може бути якась тривожна музика, що підсилює проблему, або, як тут, пряме запитання. І це питання не просто звучить, воно миттєво залучає емоційно і задає тон усій розповіді.
Отже, у нас є два будівельні блоки – відео та аудіо. Але ж просто покласти їх поруч – цього замало. Щоб створити справжню історію, а не просто набір кадрів, нам потрібен архітектурний план. І цей план – це стара добра класична структура оповіді.
Це та сама класична, майже магічна триактна структура. Акт перший – початок. Наше завдання тут – бам! Зачепити глядача, представити головну ідею чи проблему. Акт другий – середина. Це серце нашої історії. Тут ми заглиблюємось у тему і пропонуємо рішення. І акт третій – кінець. Тут ми збираємо все докупи, робимо висновок і, що дуже важливо, даємо чіткий заклик до дії.
Теорія – це, звісно, добре, але вся магія починається на практиці. Давайте візьмемо всі наші знання, формати з двох колонок і трьохактну структуру і застосуємо їх до простого завдання. Створимо сценарій для короткого ролика «Посади дерево».
І ось він, наш перший акт – початок. Візуально ми одразу б'ємо по емоціях, показуємо занедбану сумну ділянку землі. Ось вона, проблема. А голос за кадром не дає відповіді, а ставить питання. Цей простий прийом миттєво залучає глядача і змушує задуматись. А й справді, що я можу зробити?
Рухаємось далі. Середина – наш другий акт. Ми переходимо від проблеми до її вирішення. Картинка дає нам чітке «як», покрокову інструкцію, а голос за кадром відповідає на питання «чому», пояснюючи важливість цієї дії. Відео та аудіо працюють у тандемі, одночасно навчаючи і надихаючи.
І нарешті фінал. Третій акт. Візуально ми бачимо результат, емоційну винагороду. Це створює відчуття завершеності. А аудіо дає останній поштовх, чіткий і простий заклик до дії з хештегом. Коло замкнулося. Ми почали з проблеми і закінчили конкретним кроком до її вирішення. Наша історія спрацювала.
Ну що ж, ми пройшли весь шлях від ідеї до структури і навіть розібрали готовий приклад. Тепер час братися до справи. Перш ніж ви візьметеся за свій перший сценарій, давайте ще раз закріпимо ключові моменти, які стануть надійним фундаментом.
Отже, варто запам'ятати. Сценарій – це не якась там формальність, це структура, яка не дасть історії розсипатися. Це заощаджений час, який не буде змарнований на зайві дублі. І зрештою, це сфокусоване і потужне повідомлення, яке точно досягне своєї мети.
Отже, всі інструменти тепер у ваших руках. Ви знаєте, як закласти фундамент, звести стіни і накрити дахом свою розповідь. Тепер порожній аркуш – це не перешкода, а справжня можливість. І залишається лише одне, найцікавіше запитання – яку історію розкажете ви?